Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Максим. Я сьогодні вам прочитаю погоду. Хмари, з'яв- е, які з'являються у Тернополі в день дванадцятого серпня, пот- протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода без опадів. Температура повітря в день е, дев'ятнадцять-двадцять два градуси, а вночі п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. У Тернопільській області ясна погода очікується вранці та ввечері, е, а вдень небо може, можуть затягнути хмари. Проте недовго, без опадів, температура повітря вдень вісімнадцять-двадцять два градуси, а вночі тринадцять градусів.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.